Всім привіт! шістнадцяте березня двадцять четвертого року. Знаходжусь на полі з пшеницею Фелікс, яка посіяна дуже в ранні сроки. Це другого вересня двадцять третього року. Пшениця і не припиняла вегетацію всю зиму. Нахапалась болячок уже. Була погода, вже заходив би з фунгіцидним захистом. Поки що не годував її азотними добривами. Ось такий він Фелікс. Ранніх сроків посіву. І переходжу тепер на пізні сроки посіву. І ось цей Фелікс посіяний десятого жовтня. Принаймні хвороб має менше і вигляд має здоровший. Азотні добрива сюди теж не вносив. Поки що бачу, кущення йде. Ну і врешті переходжу на Катаріну пшеницю. Подивимося, як вона себе почуває. Теж пізній срок посіву. А ось такою є Катаріна. Сіяна десятого жовтня. За такої теплої зими пізні посіви виграють. Ну і на кінець покажу, що посіяний ячмінь без обробки ґрунту. Ну і так перезимував озимий ячмінь невідомого сорту. Поки що азотного живлення ще не було. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей.